Повномочений той, котрий був, як то, участковий, уч, участковий.
Мгм.
Той вже до тата, вже тата попередив. Твій син слухає тих підчепників з лісу, каже, най він сі прийде на, до мене на, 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 на... Приведи, як він прийде додому, приведи його до мене на розговор. Будемо мати серйозний розговор.
Мгм.
Ну, та й, е, раз, так, одного разу, то, то, що було, той вар, що уникав я і, і у того участкового, я був в такому місці, і він надійшов. Я не, значить, його не, може, як був би я не сполошився з місця, то може було б нічого. А то так. Я став тікати, чуючи за собою <laughs> якусь провину, він став мене доганяти, бо знає, що щось винен, так, преступник якийсь.
Мгм.
Він не знав, хто то є, але те. Ну, так кукурузи були вже такі невеликі, я ту кукурузу заліг так на цього, так сховався. Ну, а він не дурний. По кукурузі далі нема, то десь мусить бути, тут приїхав, вставай. Злапав, злапав мене за берці додому. Ну, та й привів додому. Та й каже, виш, я тут так не хотів прийти, а я його злапав. Що мені робити?
Мгм.
До мого тата. Що мені далі з ним робити? Каже, <clears throat> до тебе претензій нема, до тата. А от ти порадь мене, що я маю з ним робити. Чи мене відправляти туди, до району, значить, був втік, не являєшся, непослушний і все.
Мгм.
Ну, але якось так всі договорили, що він мене уставив, відпустив.
Мгм.
Ну, він мене відпустив, буду, каже, ти будеш мене видіти.
Мгм.
Ну, тато трошки загрішив, але ніц з того цього теж став як, ну, ну, став переживати, видно, на це. Бо видів, до чого то йде. І отак пішло, чим раз, чим раз я мусив піти на нелегальність. Я мусив під час облави втікати з дому, зі села, в друге село, до батьківської родини, на поїзд сідати трошки, щоб зміняти.
Мгм. Мгм.